Інсталятор, культрегер та художні дилери, новомодні слова та арт-течії з'являються у нашому житті зі швидкістю романів від Дар'ї Донцової.
Дійшло до того, що середньостатистичний споживач просто губиться серед незвичних термінів та найменувань. Сучасне мистецтво, чи є воно в Луганську, ви маєте знати все.
Його професія – інсталятор, точніше, думаючий художник. Ярослав Деркач у свої тридцять п'ять років відомий на всю Україну митець. Його роботами милуються у столиці та можуть подивитись у всесвітній мережі. Про себе говорить, він належить до другої категорії художників.
Чувствующие, по большому счету, это художники-лентяи, которые просто, ну, из-за какого-то отсутствия внутреннего стержня, четкой идеологии, как бы вот просто выходят на какую-то, ну, допустим, мазню там, да, и отмазка всегда есть, что это он так чувствует. Но это лень. А те, кто считает себя, позиционируют как умных, они наоборот настолько все усложняют, что становится все слишком концептуально и непонятно.
Так ось Ярослав, якраз думаючий, каже, не любить все ускладнювати. У його роботах все чітко та зрозуміло. Ось, приміром, остання інсталяція «Алфавіт». Тут нічого не зашифровано, кожна літера має свій зміст та поняття.
Алфавит, как мы знаем, это система линейная, замкнутая и, скажем так, ну, очень удобная, практичная, но мешает каким-то, допустим, новым видам расширения человека. Вот я кидаю всякие такие девизы, которые способствуют расширению человека.
І хоча для пересічного поціновувача сучасного мистецтва така інсталяція, можливо, важко зрозуміла, хлопець не засмучується. Каже, мета його робіт – викликати асоціації. Це зараз за основу він може взяти лише три геометричні фігури і три кольори. А раніше, каже, робив ставку на емоції та був прихильником маргінальної течії у мистецтві. Але вичерпав себе та почав розвиватись далі. Зараз середні реакції не сприймає. Потрібно або сварити, або захоплюватись.
То в далекому минулому справжній художник мав сидіти у вежі зі слонячої кістки. Михайло Коптєв живе на п'ятому поверсі луганської хрущовки. І такий стан речей його цілком влаштовує. Сидячи на улюбленій канапі, в міхових капцях, потягуючи вино, маестро Коптєв розмірковує над станом сучасного мистецтва в обласному центрі.
Есть хотя бы потому, что в Луганске живет Михаил Коптев.
Это уже говорит о том, что искусство есть, оно прогрессирует, регрессирует. Все, пока есть Миша, пока есть водка, искусство будет.
Одіозний луганський модельєр заявив про себе на початку дев'яностих. Із першого показу театр провокаційної моди «Орхідея» із напівоголеними, а то й зовсім оголеними моделями отримав неоднозначну оцінку глядацької аудиторії. Хтось називав це порнографією, а самого Коптєва психічно хворим. Хтось дякував за яскраве шоу. Але Михайло звик до такої реакції. Головне, що байдужих не було, адже він продає не одяг, а шоу. А цьому видові товару скандальна реклама не завадить.
Я видел, на остановке стою, женщина читает афишу и не знает, что стою я в десяти метрах от нее. Она читает, читает и потом плюется, и вот так уже озирается, чтобы ищет поддержку какой-то очередной тетки. Плюет прямо на афишу. Колхоз. И понятно, что реакция колхозников, она такова.
У великих містах, де публіка звикла до незвичних перформансів, орхідею сприймають краще. Але переїжджати до мегаполісу кутюр'є не поспішає. Каже, краще наробити галасу у великому місті та повернутися до Луганська. За таким принципом і живе. Орхідею вже добре знають в багатьох регіонах України, Росії та Білорусі. Про нього охоче пишуть інтернет-видання. Неодноразово ним цікавилися й центральні телеканали. А нещодавно матеріал про луганського постмодерніста з'явився в американському випуску часопису Vice.
Себя я оправдываю в любом случае. Я самоуверенный хлопчик, и что скрывать, собственно. Ну, такой, значит, такой. Про меня даже Никита Сергеевич сказал. Все художники, а выставка. То есть <laughs> он сказал и про мое искусство, и про меня.
В даний момент майстер планує вкотре вразити обласний центр своїм мистецтвом. Його нове шоу Луганськ побачить наприкінці березня. А поки що Коптєв працює над новими образами.